От этого нелюдя что-то там будет исходить, что должна делать Россия, просто игнорируйте сразу.
Каждый раз эти понимания разрушаются. Не нами, украинцами и их хозяевами.
Эль Мундо пишет, что в Киеве паника из-за усиления Трампа и самой мысли о том, что вице-президентом может стать Джей Ди Венс.
Госпожа Урсула фон дер Ляйен была таким Риббентропом в юбке, то сегодня это Адольф Гитлер в юбке.
И бригада у меня до хера людей потеряла, около 12 тысяч. Официально 6 тысяч, а так 12 тысяч.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, а це свіжий підсумковий випуск російської антипропаганди, кринжатини, ну і перерахунків того, що вони втратили, де їм боляче, де горить і де палає. Коротше кажучи, великий бабах сьогодні пролунав і стався в Луганську. При тому, що на території Росії кожен день відбуваються якісь пропущення. Система протиповітряної оборони в Росії не справляється. А тут тимчасово окуповані українські території, на які взагалі нічого не виділяється, які взагалі ніяк не оберігаються, тому що на них плювати. І вони стверджують, оці маріонетки, якими через дупу руками керують з Кремля, що луганське ППО то топчик. Збили все. До окупантів в гості без попередження сьогодні постукали ракети «Атакамс». Ймовірно, було атаковане Луганське вище військове авіаційне училище штурманів. Під удар могла потрапити і база гелікоптерів.
Да уж.
Війна урівняла, ну добре, не всіх, але багатьох. Я маю на увазі, що наслідки відчуваємо не тільки ми із вами, а й там, по той бік, на окупованих територіях чи за поребриком теж СВО дає свої результати і свої наслідки. От кому там спекотно зараз без світла і, відповідно, без кондиціонерів. Не знаю, чи зможу вас порадувати наступна новина і створити таку собі оазу, але і Росія частково сидить у темряві та задусі. Другий день триває обвал енергомереж на півдні Росії через зупинку реактора атомної електростанції. Світла немає у курортних містах, які зараз ще й зазнають максимального за всі роки навантаження через різкий наплив відпочиваючих, які не хочуть бути в Криму і яких не пускають в інші курорти за межею Російської Федерації. Без світла і прикордонні з Україною регіони. Наприклад, у Єйську ЛЕП не справляється із навантаженнями, а ще подейкують, що туди щось прилетіло.
Взагалі така чудна ситуація склалася із території Російської Федерації. Я не перестану вам нагадувати про цю мрію створити буферну зону із наших територій. Аж раптом Росія сама переживає велике переселення, вона сама сидить без світла і якось так не вистачає оцього СВО йде за планом. Тож про наслідки. Когось сьогодні таке, друзі, в Російській Федерації посадять на пляшку. І це буде одна із російських журналісток, яка посміла ротом самому Піскову, що тільки-тільки дістав свої вуса із дупи Путіна, аби прокоментувати її питання, то вона запитала, чи провалилась та сама операція по створенню сірої зони на Харківському напрямку? Просто ор вище гор. Нагадаю, що в Білгородській області днями було оголошено про відселення людішок та обмеження проїзду до населених пунктів. Ось вона і є санітарна або сіра зона. Але Пєсков не розгубився. Каже, та ні, не все так однозначно. Все завершиться успіхом.
Было принято решение об ограничении доступа в 14 населенных пунктов Белгородской области. Означает ли это, что операция по созданию так называемой зоны безопасности в Харьковской области, о которой говорил президент 17 мая, провалена?
Нет, не означает. Эта операция продолжается. Она будет продолжаться до успешного завершения. Но вместе с тем, пока еще она не завершена, продолжаются, естественно, варварские атаки киевского режима на гражданскую инфраструктуру. С тем, чтобы принять необходимые меры для обеспечения безопасности населения, вводятся новые практики.
Ох, це київський режим спочатку напав на Росію, тепер обстрілює Росію. То, власне, а як, яким чином вони будуть досягати успіху, якщо досі нічого не вийшло? Правильно, прокручуючи через м'ясорубку живе м'ясо, кидаючи на штурми мальчиків, які ще й лишилися. При тому, що і самі оці мальчики трошки, трошки шоковані від того, що їх лишилась тільки половинка. За документами, росіяни, звісно ж, не помирають. А якщо помирають, то одразу воскресають і знову повертаються на фронт на СВО. В них надалі офіційно, так, у нас втрат немає. А от самі військові чогось кажуть, що за документами в них одна кількість, одне укомплектування. А так як подивишся, то 50% десь десь зникли на українських фронтах.
Офицеры пришли, офицеров хватает. В моей бригаде На 200% ну, получается, 200% личного состава еще числится в штате. Ну и бригада у меня до хера людей потеряла, около 12 тысяч. Официально 6 тысяч, а так 12 тысяч. Потому что там командир бригады бросает ДШБ и танкист в бой.
Ой, конечно, так просто це слухати неможливо. Ви уявляєте собі, русские своих бросают, русские своих не считают. Русские і далі намагаються просуватися і продавлювати фронти винятково життям своїх недорогих росіян. А монстри, вбивці, тирани та потрошителі все одно ми, київський режим, хунта та криптохохли. Он Машка Захарова каже, що, до речі, її спеціально для цього брифінгу вивели із запою для того, щоб вона, власне, мала можливість сказати, що Зеленський то нелюд, який не сміє, не сміє, не сміє вказувати Росії, в яких конференціях їй брати участь, а в яких ні. Захарова буквально заповнила своїм перегаром увесь прес-центр винятково через слова президента, коли він сказав, що, ймовірно, так, Росію могли б запросити на другий саміт миру. Але від слова «мир» їх коробить, їм стає боляче, вони хочуть і далі вбивати та помирати.
Так сказать, вам ответ. Если от этого нелюдя что-то там будет исходить, что должна делать Россия, просто игнорируйте сразу. Второе, и, на мой взгляд, более важное, это то, что вчера на пресс-конференции в штаб-квартире ООН в Нью-Йорке Сергей Викторович Лавров, министр иностранных дел Российской Федерации, подробнейшим образом на 5 страниц ответил ровно на этот вопрос, рассказав о всей истории махинации, которую западники пытаются выдать за так называемые мирные инициативы, конференции.
Так дивно, що оці імперці, наряду зі своїм его, відчуттям власної величі, вони все одно залишаються якимись обіженками, десь ущемляють їхні права, роль та значення. Вони хочуть бути в очах світової спільноти такими сильними та великими. А Захід їм каже, та ви ж просто регіональна держава, а не світовий лідер. Пам'ятаєте, Путін безкінечно виходить на свої якісь прес-конференції, каже, нас обманули, нас водили за нос, нас кинули. То ви розберіться, ви такі сильні та великі, чи ви тюфяки, яких можна просто штовхнути десь за рогом. Коротше, Росія так і не їде на жоден із мирних самітів, де планують чи де планували би її нагнути раком і змусити відповідати за все скоєне. Так і будуть, судячи з усього, виробляти найбільшу кількість у світі чорних пакетів.
И каждый раз, когда удается зафиксировать какие-то понимания с обоюдного согласия, каждый раз эти понимания разрушаются. Не нами, украинцами и их хозяевами. Поэтому президент Путин не раз говорил, в том числе совсем недавно, мы готовы обсуждать проблемы безопасности в Европе. Конечно, учитывая необходимость устранения первопричин и, конечно же, учитывая необходимость обеспечить законные интересы безопасности России. Не в ущерб чьим-то интересам безопасности, а в
Ви відчули оцю гру, да? Хозяева Києва, не твоя вот ти і бесишся. Ми готові вирішувати складну ситуацію в Європі. Ну та, це ж не ви натворили. Ви маєте бути просто стороною, яка над схваткою, а не всередині. А найсмішніше це те, що пропаганда, та й сам ж Путін, Лавров, абсолютно всі, хто сьогодні обслуговує всю цю війну, вони вже точно знають, доля Росії не в їхніх руках. На фронтах он вони за 2,5 роки воюючи, що? Де їхній успіх, куди просунулись? Потім вони довго чекали зміни еліт та виборів в Італії, Британії, Нідерландах та Європейському Союзі. Отам зараз як прийдуть проросійські сили, як кинуть Україну. І знову нічого не вийшло. Тепер вся їхня надія, що до влади в США прийде хтось, хто змусить нас все спинити. Тобто, знову ж таки, допоможе не Росії перемогти, а все заморозити, як воно є. Нікчемні та слабкі росіяни, вічні свідки чужих рішень та перемовин, так і приречені чекати, поки інші все вирішать за них.
Пишет, что в Киеве паника из-за усиления Трампа и самой мысли о том, что вице-президентом может стать Джей Ди Вэнс, который считает и публично сказал, что Киев уже проиграл. CNN со ссылкой на источники в окружении Трампа выдает сенсацию. Уже сегодня Трамп созвонится с Зеленским. Пока же узурпатор Зе хамовито комментирует планы Трампа за 24 часа закончить войну. В интервью BBC Зеленский сказал, что есть, конечно, простой путь заставить Украину отдать территории, но киевский режим на такое никогда не пойдет. Про Вэнса Зеленский сказал, он вообще не понимает, что происходит. Также заявил, что не обиделся, когда Байден на прошлой неделе назвал его Путиным, мол, ну, с кем не бывает. Главное, разрешите мне бить по России. Шольц накануне, прямо на саммите в Лондоне, ему отказал. Сбивать российские цели над Украиной НАТО тоже не будет.
Та вже на Байдена ніхто не ображається. Зеленського він назвав Путіна, а Ллойда Остіна, голову Пентагону, Black Man. Тож, власне, про нього ані чичирк. Але в мене є дуже, дуже погана новина для всіх москалів. Річ в тім, що війна, вона ж в Європі. А отже, навіть якщо раптом так станеться, ми цього не знаємо, але Америка змінить свої пріоритети та відмовиться підтримувати нас, в нас є Європа. І розумні лідери все дуже чітко розуміють. Я нагадаю, що Європейський Союз і НАТО, в принципі, впродовж останнього року почали робити кроки для диверсифікації цієї підтримки чи контролю, для того, щоб раптом що, то важелі впливу з Вашингтону забрати на себе. В Європі лідери розуміють, що питання виживання, питання безпеки європейського континенту – це, власне, питання знищення Росії. А отже, навіть якщо Атакамс випаде з руки американського президента, її все одно підхоплять в нас, на європейському континенті.
Урсула фон дер Ляйен была таким Риббентропом в юбке, то сегодня это Адольф Гитлер в юбке. Та самая белокурая бестия, которая призывает к новой войне. В практическом плане что означают ее призывы? Я думаю, что часть европейских элит, во-первых, опасаясь того, какие решения может принять Трамп в случае победы на президентских выборах в США, заранее продумывают варианты стратегической автономии Евросоюза в военном плане от США, для того, чтобы иметь свободу действий, свободу рук для продолжения противостояния с Россией. Собственно, для этого и предназначена ее идея создать из Евросоюза, я напомню, это прежде всего политико-экономический союз, превратить его де-факто в военный блок. Ну, на первом этапе она предлагает создать общеевропейскую систему противовоздушной обороны, полностью интегрированную. Ну, а в дальнейшем мы понимаем, что это подготовка к новой войне, для чего Европе нужен противовоздушный щит, для того, чтобы обезопасить себя от ответных действий России после того, как Европа пойдет в атаку. А такая атака, она более чем вероятна.
Це дивовижно. Виходить так, що коли ви встановлюєте в себе в будинку сигналізацію, то це тому, що ви збираєтесь піти грабувати своїх сусідів. Тобто Європа що каже? Ми маємо посилити свої кордони, розширити армію, збільшити виробництво боєприпасів, техніки, звісно, продумати систему протиповітряної оборони. Ой, это точно. Это потому что Европа готовится напасть на Россию. Так вы разберитесь. Она же вроде уже напала, вы уже воюете.
Я б, знаєте, як підбила такий собі підсумок російського СВО, що не на тих, по-перше, вони напали, і не тих Росія сусідів на своєму кордоні має. Бо так не пощастило нам, але і росіяни з якихось міркувань могли б сказати, що і вони в оточенні ворогів. Бо з Урсулою, з Макроном, Шольцем абсолютно все ясно. Особисто мої фаворити, то, звісно, латиші, латвійці та естонці. От вони реально дають роблять боляче москалям. Нещодавно один із латишських політиків, екс-депутатів, так легесенько вказав росіянам на їхнє місце, що їм нема чого робити в Європі, точніше в дуже конкретному кемпінгу, куди не пускають собак, росіян та білорусів.
Депутат Андрис Витолс разместил, не знаю, наверное, в запрещенном Фейсбуке картинку. На ней изображена реклама некоего латвийского кемпинга и, соответственно, комментарий: «Не обслуживаем собак, русских и белорусов». Это просто животные. Вот этот латвийский депутат, дизайнер, который рисовал этот плакат, те дорожные рабочие, которые его устанавливали, владельцы этого кемпинга, латыши, которые живут в этом районе и проезжают мимо этого плаката, они просто животные. Они выродки. Не потому, что они вот не согласны с политикой России. Нет, совсем по другой причине. Но вот мы понимаем, что, допустим, Чикатило — это был выродок, он не был человеком. И то, что его расстреляли, это было правильно. Вот и что касается этих людей, они тоже выродки. И относиться к ним нужно как к выродкам, а не ездить туда. Главный вывод – не надо ездить туда. А туда многие продолжают ездить. Вот через какие-то там обходные пути, там через Белоруссию как-то. И зачем? Как можно находиться среди этих людей? Они за все ответят однажды. И этот депутат свой заряд картечи в лицо получит, конечно же, нет никаких сомнений.
Буквально ніяк. Ми були свідками з вами стількох вже перемог серед пропагандистів у студіях, що, звісно, сумнівів немає. Але найголовніше, от про що говорив Майдан Мардан, ми ж теж це підтримуємо. Росіяни мають сидіти в своїх їбінях. Вони не мають десь їздити, подорожувати світом і тим паче Європою. І так, хай вони краще лишаються в себе вдома. Я дико плюсую. Ну і на завершення, тут Росія вирішила все ж таки після всього того, що ми почули, побачили, нанести остаточний та потужний удар по всьому західному недружньому світу. Вони вирішили таке, що прям на голову не налазить. Коротше кажучи, клоун-шаман – це той, який спить із головою Держдуми Володіним оголосив акцію протесту проти YouTube біля посольства США в Москві. Це так він реагує на те, що нещодавно YouTube прикрив його лавочку і зніс його канал. Ну і звісно, YouTube тепер маркується як абсолютно недружній, все це от заздрощі, оце все. Шаман навіть не думає, що його просто так само закрили, як пропагандиста нацизму, вбивства і рашизму. Але акція була надпотужна. Штати просто стрепенулись.
Привет, Россия! Это Шаман. Как вы знаете, недавно Америка заблокировала мой YouTube-канал просто за то, что я русский. И сегодня вечером я готов им на это ответить. Они хотят стереть, отменить, удалить мои песни, песни, которые полюбили миллионы людей. Но вы знаете, что нас не запретить, у них не получится это сделать, как бы они ни старались, потому что мы одна семья, мы едины, мы правда и сила, мы Россия. Запоминайте, сегодня вечером в 21:00 увидимся у американского посольства. Покажем им, и поверьте, скоро нас всех ждет победа.
Це, знаєте, це я ж не можу не іронізувати про це скоро. Тому що в нас, наприклад, скоро літаки, <laughs> ось вже 1,5 роки скоро. В них 2,5 роки скоро побєда. Що це за скоро? Та й зрештою, знаєте, користуючись цією формулою, що ніхто мене не може притягнути і перевірити мої слова, я хочу сказати, що повірте мені на слово, що обов'язково у цього шамана, коли вони програють, оцей прапор буде стирчати із дупи. І, йому, звісно, не звикати, але одним словом ви мене зрозуміли. Під завершення, друзі, звісно ж, я вам нагадаю, щоб ви не забули лишити нам лайк для поширення всієї зібраної інформації. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, пишіть про свої улюблені сьогоднішні фрагменти.